Лот боді бренду Missguided. Ось такий врубчик на бретельках в розмірі 40. Застібається на застібках. Такого білого кольору, базовий, в розмірі 38, маєчкою зроблений. Такий подібний в бежевому кольорі, в розмірі 32. Ось такий блакитний боді в розмірі 44 на гудзичках, трикотаж, рубчик. Такий насичений колір. Дуже цікава спинка оголена в розмірі 36, теж під поло таки зроблений і на гудзиках. Бодік з екошкіри, типу під корсет, ззаду на замку в розмірі 36. Ось такий стрейчовий бодік, теж гарна спинка в розмірі 42. І чорного кольору бодік, маєчний такий, в розмірі 40, такий еластичний.